Так, доброго дня, друзі, це ЭНЕРГОГАРАНТ. Вкотре. Ну, тут, в принципі, на цьому каналі інакше бути не може. Тут тільки ЭНЕРГОГАРАНТ. Значить, що я хочу вам розповісти про ремонти. Ви ж, може, пам'ятаєте, що ми ремонтуємо? Так от так, ми ремонтуємо і зараз вже ремонтуємо добряче так Deye. В основному ми відійшли вже від ремонту Дешмана якогось там. Тому робимо Deye, LuxPower робимо і Voltronic. Оце три бренди, які робимо. Вже навіть масти нема бажання брати. Беремо Deye. Це новий, не звертайте уваги, він не на ремонті. На ремонті. А, і Solis, кстати, оце цікаво, взялися. Думаю, будемо дивитися, будемо робити. Значить, по дейкам, ось, наприклад, як оцей апарат. Значить, він у нас був пошкоджений по лінії акумулятора, був згорівший. Е, був серйозно згорівший, його піднімали, підняли. Е, значить, після того його ще прошили, тому що не хотів з нашою батарейкою робити по каншині. Прошили, все нормально, відтестували зараз повністю в живих робочих условіях за акумулятором. У нас тридцятка стоїть. Е, високовольтна, з нею відтестували, розрядили, зарядили, на продаж мережу зробили, сонце підключили, все працює. І зараз ми вже, в принципі, вийшли на той рівень, що е, можемо навіть вам е, ну, робити плати процесорні. Тобто, якщо у вас проблеми з процесором, звертайтеся, робимо це все. Ось, наприклад, дванадцятка. Тут ремонтувалася отака плата, треба її поставити сюди, і воно буде працювати. Ремонтувалася отака плата дисплейна, був згорівший процесор. Це все відновлено і все працює. Поставимо в інвертор, протестуємо і все буде добре. Він постраждав десь при транспортуванні, бачите, і чомусь був згорівший процесор. Тому процесор замінений, все зроблено, все чітко, все працює. двадцять п'ятка високовольтна теж, все, все добренько. Так що, які питання є, то звертайтеся, будемо вирішувати ваші питання. Не швидко зараз воно робиться, на то треба трохи часу, але що зробиш, що зробиш? По цьому Солісу тут е, цікавий момент, те, що він не бачить напруги акумулятора, хоча запускається. А по каншині бачить. Тобто десь проблема з вимірюванням, в колах вимірювання або з процесором щось, або щось е, жахнуло йому по компаратору, або по ділителю, той, який займається вимірюванням напруги акумулятора. Отакі справи. Так що пишіть, пишіть, телефонуйте і будемо займатися вашими питаннями. Дякую.